Слава Україні! Розпочалась сімсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом російські загарбники завдали вісім ракетних та дев'яносто три авіаційних удари, здійснили сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи завдали черговий масований авіаційний удар по Україні, застосувавши крилаті ракети та безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». За попередньою інформацією, силами та засобами протиповітряної оборони України тридцять сім із сорока дронів знищено. Інформація щодо кількості знищених ракет та наслідків російської терористичної атаки уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Дергачі, Липці, Вовчанськ, Курилівка, Кругляківка Харківської області, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Верхньокам'янське, Іванівка, Олександропіль, Семенівка, Новокалиново, Бердичі, Нетайлове, Красногорівка, Костянтинівка, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили шість атак в районах населених пунктів Керамік, Бердичі, Уманське, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, де ворог за підтримки авіації шістнадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники одного разу безуспішно атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив шість безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зенітно-ракетному комплексу, артилерійській системі та станції радіоелектронної боротьби противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по дев'яти районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот десять російських загарбників, п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві ракети, п'ятдесят автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!